Вікторія знайшла собі подругу у соціальній мережі. Нічого дивного в цій історії, так роблять тисячі молодих українців. Однак цікавим є той факт, що дівчата були схожими як дві краплини води. Згодом з'ясувалося, що Вікторія знайшла свою рідну сестру. Вікторія Городчук приїхала до Києва з невеличкого села, що на Чернігівщині. Удача посміхнулася дівчині, і вона вступила до омріяного університету. А далі столичне життя, нові друзі та враження. Як і більшість молодих людей, Вікторія не уявляє свого життя без соціальних мереж. Саме там одного дня вона дізналася вражаючу новину, яка змінила її життя.
Я написала: "Привіт. Не, не подумай, що я дивна. А, просто в мене є підозра, що ти можеш бути моєю старшою сестрою". Через, буквально через декілька секунд вона написала мені: "Знаєш, я також так думаю, що ти моя сестра".
Мар'яні було півтора рочки, коли батько покинув сім'ю. У його другому шлюбі народилася дівчинка Вікторія. Проте сестер, які в реальному житті не знали про існування одна одної, єднають негативні спогади про батька. В одному з електронних листів Мар'яна розповіла Вікторії про те, чим закінчилася її єдина спроба налагодити контакт із батьком.
Він сказав, що я не хочу тебе знати, не псуй мені життя, не лізь, я тебе стільки не знав і знати не хочу.
Вікторія прожила з батьком значно довше за свою сестру, але дні, проведені з ним, не забуде ніколи.
Він мене дуже бив. А маму він вже не бив, тому що він її вже боявся. А от мене бив. Він розумів, що я слабша, менша, і
Єдиним захисником для безпомічної дитини була мати. Однак вона зранку до ночі працювала, і час, проведений з батьком наодинці, ставав для дівчинки справжньою мукою.
я навіть одного разу втекла з дому. Він мене бив, і я просто тікала, щоб врятуватися. Він мене знайшов, але, дякувати Богу, за ним прибігла і мама, і ну, так вийшло, що, можна сказати, врятувала мене.
Біль та образа – єдине, що спадає на думку, коли Вікторія сьогодні, вже дорослою, згадує про батька. Вона до сих пір не може зрозуміти, за що він так сильно ненавидів рідну дитину.
Просто от щось йому не сподобалось, щось я зробила не так. Може, коли він дивився телевізор, я пробігла перед монітором, розбила чашку, вазу, позвала кішку. Йому щось не сподобалось, він міг спокійно підійти і не те, що вдарити, а просто бити.
Маленька Вікторія щодня перебувала у стресі. Від тиранії батька нікуди було сховатися.
Було соромно. Коли хтось запитував, що за синці, я завжди казала, впала, зачепилась за двері.
Такі недитячі випробування загартували характер дівчинки. Вікторія стала мужньою і витривалою.
Я не, не показувала, що щось там в мене не так. Я завжди ходила усміхнена, ніхто ніколи не міг подумати, що так у мене. Я просто я не думаю, що треба показувати на людях проблеми сім'ї.
Так жити далі вже не було сил. Вікторія благала матір поставити крапку і розпочати нове життя. Врешті мати, яка була на межі, наважилась і розлучилася.
Стало дуже спокійно. Я вже знала, що я можу спокійно прийти додому, мене ніхто не буде сварити, ображати, бити, виганяти з дому, ображати мою маму. Я просто могла спокійно знаходитися у себе вдома.
Наче після затяжної бурі небо розвиднілось і з'явилося сонце. Хоча Вікторія з мамою і намагалися пробачити батькові образи, але спогади про ті тяжкі дні вони не забудуть ніколи.
Нам ні про що розмовляти з цією людиною. Ми не розуміємо один одного. Він, він не усвідомив своїх помилок, він, він не думає, що він мене образив. Він думає, що так і повинно бути, що все, що він робив, це було правильно.
У три роки Вікторія зрозуміла, що таке жорстокість. Власний батько нещадно бив доньку, а у десять і зовсім покинув назавжди. Тоді дівчинка заприсяглася, що стане надзвичайно відомою, аби батько пожалкував за тим, що зробив. З самого дитинства, ховаючись від батька, Вікторія тікала у світ своїх мрій. Лише там вона забувала про реальність і уявляла, як стане дорослою і відомою. Це давало їй сили жити далі.
Якщо б у мене забрали можливість стати відомою телеведучою, ну, це можна сказати те саме, що забрали мій кисень, мій кислород, моє все. Це мрія з самого дитинства. Це, це навіть більше, ніж мрія. Це життя.
Будь-яка проблема стає вдвічі меншою, коли її є з ким розділити. У Вікторії є така людина, вірна подруга Олена, завжди поруч майже з перших днів життя.
Я добре знаю Вікторію дванадцять років, і тому вона для мене як сестра, тому що е, практично все життя її, все життя моє ми проводили разом, ну, так як рідні сестри.
Олена єдина, кому Вікторія розповідала про жорстокість батька. Як тоді, так і тепер дівчата порівну розділяють на двох горе і радість.
Коли Вікторія знайшла свою сестру е, з Франції, Мар'яну, е, ми разом, ну, переживали з нею ту радість. Е, ну, вона дуже була рада, що вона знайшла е, ну, рідну сестру, що вона знайшла, ну, рідну кров. Я її також, ну, підтримувала в тому, щоб вона спілкувалася з нею, тримала зв'язок.
Разом дівчата стали і на шлях дорослого життя. І пообіцяли одна одній, щоб не сталося, не здаватися і досягнути своєї мрії.
Взагалі я хотіла бути і лікарем, і вчителем, і адвокатом, і юристом, але я зрозуміла, що професія телеведучого зможе об'єднати все це в собі. Адже моя професія, вона може чомусь навчити, вона може лікувати, вона може діагностувати, вона все може, вона всебічна. Я зможу допомагати людям.
Журналістика – професія молодих та енергійних. І як добре, коли молодий журналіст зустрічає викладача, який не тільки навчає і ділиться своїм досвідом, але й стає добрим другом, підтримкою та наставником.
Анжеліка Рудницька, вона геніальна так як педагог, і взагалі вона дуже добра людина, дуже відкрита. Вона в усьому може допомогти. Я знаю, що зустрівши її в коридорі на вулиці, я можу до неї підійти, і вона завжди мені допоможе, дасть пораду, підтримає.
Талановита у всьому досвідчена ведуча Анжеліка Рудницька не просто навчає своїх студентів. До кожного з них вона має особливий підхід і вміє розгледіти в своїх студентах індивідуальність та неповторність. Вона залюбки ділиться з ними своїм професійним досвідом. Хоча іноді Анжеліка буває суворим викладачем лише тому, що всім серцем воліє, аби її студенти стали справжніми професіоналами. Вікторія обрала для себе одну з найскладніших професій у світі. Вона мріє бути тележурналістом та ведучою новин. Однак вона ще навіть не підозрює, як багато перешкод на шляху до омріяного Оскара у молодого журналіста.
Вікторії не раз говорили, що вона чимось нагадує популярну ведучу телевізійних новин Аллу Мазур. Дівчинці це приємно, проте такий комплімент її не бентежить. Вона не має кумирів, не хоче бути схожою на когось, а прагне будувати свій особистий шлях. Сьогодні у Вікторії особливий день. Її життєвий шлях привів до Національної телекомпанії України. Дівчина ще не знає, що чекає на неї попереду і хто саме зробив для неї такий сюрприз. Її телевізійна пригода розпочинається з гримерки, адже обличчя – це важливий елемент роботи телеведучого у будь-якому форматі.
Доволі фотогенічне обличчя, гарні риси. Для кадру це якраз те, що потрібно. Плоский рельєф, на ньому буде гарно висвітлювати, ну, виставляти світло буде дуже непроблематично. У нас по типажу у нас зима, тому тут будуть більш такі насичені кольори, але вони яскраві більш для життя можна використовувати, а на кадр можна буде використовувати більш е, натуральні, е, але обов'язково мають бути акценти на очах.
Макіяж, зачіска та вміння гарно говорити – це лише зовнішні атрибути справжнього телевізійного журналіста. Головне – це години наполегливої праці та безкінечне самовдосконалення. Тим часом винуватиця події Анжеліка Рудницька спокійно працює в студії, знаючи, що невдовзі до неї завітає гостя. До речі, саме вона розповіла мені унікальну життєву історію Вікторії, якою наша знімальна група одразу зацікавилась.
Вікторія вразила нас всіх своєю історією про сестру, яку вона знайшла в контакті, і про те, як почалося спілкування. Вона розплакалася, просто почали литися сльози прямо на парі, і вся аудиторія Вікторії зааплодувала. Ну, знаєте, такий зворушливий момент, але вона взяла себе в руки, майже як справжній професіонал, забула про те, що тільки що були сльози, і з усмішкою стала і договорила те, що вона повинна була договорити.
Анжеліка намагається однаково відноситись до всіх своїх студентів і не виділяти улюбленців. Проте Вікторія особливий випадок. Не тільки тому, що пережила складне дитинство, а й тому, що ця дівчина має задатки справжнього журналіста. Анжеліка без вагань втілила у життя мрію Вікторії – побувати в ефірі і зробити перший крок у майбутній професії.
Все, почали.
Вікторія, сьогодні ви вперше в справжній телевізійній студії, вже не по той бік екрану дивитеся на програму, а сидите на нашому такому телевізійному дивані, де сидять завжди зірки. Хвилюєтесь чи ні?
Трошки є.
У Вікторії було подвійне хвилювання. Вперше в професійній студії та ще й розмова з викладачем. Дівчина почувалася як на екзамені.
Кожен телеведучий повинен розпочати з репортерства. Людина, яка не вміє зробити репортаж, ведучою бути не може, бо вона навіть не розуміє, про що вона розповідає. Ну, головне, що ви не погоду мрієте вести.
Ні.
А яка тема вам найближча? Ну, ви кажете, новини, ем, політика, економіка, культура, спорт. Що найцікавіше зараз?
На теперішньому етапі я думаю, що культура – це моє, це саме найцікавіше.
Так ви, культура для вас – це в першу чергу музика, театр, що саме?
Музика. Я захоплююсь музикою, і тому для мене це зараз найцікавіше. Я б хотіла почати з музики.
А ви співаєте?
Е, так.
Окрім музики, Вікторія захоплюється художньою літературою. Не можна приховати, що Вікторія трохи розгубилася від хвилювання, але в цілому тримала себе достойно. І це не залишилось непоміченим, адже не секрет, що важливу роль для професійного зростання відіграє удача та унікальна здатність опинитися у потрібному місці і в потрібний час. Схоже, що наша героїня народилася під щасливою зіркою. Несподівано навіть для нас під час зйомки у студії за роботою дівчини спостерігав один з керівників телекомпанії.
На мій погляд, Вікторія дуже перспективна дівчинка, і те, що ми побачили сьогодні, хай це був невеличкий шматочок, невеличке з нею інтерв'ю, але вона гарно тримається в кадрі, і я думаю, що ми можемо дати їй шанс попрацювати, чомусь навчитися на Першому національному і візьмемо її на практику.
Для роботи у кадрі Вікторії ще треба багато вчитися, проте перший крок на цьому шляху ми зробили спільно. Як би не склалося майбутнє Вікторії, я дуже хочу, щоб її життя було оповите радістю, адже так мало щасливих днів було у її дитинстві.
Я точно не така, як всі. Я не схожа ні на кого. Але я знаю, в чому ми всі схожі. Ми ж всі хочемо щастя.
Віка, ти, будь ласка, готуйся, ми будемо суворі, але думаю, що наші сподівання ти виправдаєш.